Шановні клієнти, мене звати Дмитрій і я радий вітати вас у нашій закритій спільноті Viber. Якщо ви дивитесь це відео, то ви не потрапили сюди через спам-розсилання або інші набридливі типи реклами. У нашу групу можна потрапити тільки, якщо ви зробили замовлення у нас на сайті. Компанія INSALATA створила цей канал для того, щоб продавати вам товар дешевше, ніж він продається у інших продавців та на маркетплейсах. Це пов'язано з тим, що кошти, які витрачає компанія на рекламу, включені у вартість товарної позиції, яку ви бачите на сайті. Наприклад, у нас у продажі є ось така омлетниця Silvercrest. Вона коштує на сайті 920 гривень вже зі знижкою. Ось ми можемо побачити її на сайті. Для того, щоб продати вам таку омлетницю, ми маємо заплатити 184 гривні за рекламу. У нашому ж закритому Viber-каналі будуть публікуватися позиції, ціна яких буде знижена завдяки відсутності оплати за рекламу. Наприклад, омлетниця, яку я щойно показував, буде коштувати не 920 гривень, а 736. Також у нас є перевага спільноти, і вона полягає у тому, що там ви зможете знайти товар, який ще не встиг потрапити на сайт. Ми цінуємо кожного нашого клієнта та намагаємось продати вам товари для дому за найвигіднішими умовами. Слідкуйте за нашою спільнотою у Вайбері та підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити новинок. Всім вдалих покупок та гарного дня!